Я дивився вчора ж, коли Зеленський відкривав меморіал, і, Боже, скільки було там ментов, десь було душ 500, ну сотні точно, сотні. І привезли масовку, і його оточують, ну, такою кількістю міліції, що, ну, здається, ну, побійтеся вже ж Бога, я не знаю просто.
Ну да, і сьогодні я вранці бачив, що приїхали люди, які, ну, представники там українських патріотичних об'єднань, хотіли відвідати ці могили. Там же виявляється, що це не названі герої поховані, тобто не ідентифіковані. І вони хотіли прийти, прийшли з квітами, хотіли покласти свої квіти, таких не пустили туди. Тобто, що це за таке фейкове відкриття? Начебто ми...
Теж не чув. Тобто вони зараз тільки...
Ну, те, що я бачив сьогодні зранку, може пізніше там якось ситуація змінилася, але от перші групи, які прийшли, їм не дали можливості потрапити туди на цей меморіал. Тобто це для чогось, для картинки, щоб Зеленський проїхався в тролейбусі чи в такому там маршрутці проїхався, да, і ну, вперше за останні, принаймні, там місяці він так начебто вийшов в люди, да, але ж, ну, це було тільки в цьому.
Це ж були... Ні, ми ж розуміємо, що кругом же ряжені були, це ж були не просто люди.
Ну, так. Але під час відкриття там звичайних людей не було, там виключно зелена ця камарилья, зелені чиновники.
Да, зате колись, коли він там десь щось, десь теж був на Заході, ну, захід якийсь, і поруч будинки, і чуть, як кричить якийсь дядько там, і кричить матом на нього, на цього Зеленського, то він почув, що про нього дійсно думають, якщо не оточить його ну, підставними, якщо не буде декорацій. Але ми дожилися, що 500 ментов охороняє одного Зеленського, а не знайшлося охорони для Героя України. От, і якщо люди виступають декораціями, де ось Зеленський, а всі решта просто навіть не масовка, там, не хор вірьовки, да, якийсь, не підтанцьовка, як у них в КВН прийнято, а це просто тупо люди декораціями. Ну, я не знаю, це далеко ми вже зайшли.
Ну, ось нещодавно Єрмак заявив, що його мета, щоб він міг далі спокійно ходити по вулицях, не боятися дивитися в очі людям. І там всі в коментарях пишуть, а назвіть мені ці вулиці, де він ходить. Дайте нам <laughs> цей шанс не втратити, подивитися в його очі.
Да.
Ну, ось бачите, він там, може, ще не повернувся з побачення з Віткофом. Цей один ріелтор, вірніше, забудовник з іншим ларьочником, да, зустрівся.
Два ларьочника, да, два ларьочника.
Ну, щось там вони якісь.
Давайте тоді про це поговоримо. Да. Ну, це що, вони відбували чи щось? Ну, в мене таке відчуття, що просто обом треба було відбути номер, да, тому що Віткофф в Москву злітав, тепер от визвав якби Єрмака до себе, там, ну, я не знаю, як це ще назвати.
Ну, на жаль, справджується оця Прогноз, який ще 2 місяці був озвучений там деякими американськими і європейськими оглядачами, що Трамп просто навмисно тягне цю ситуацію, то пред'являє якісь претензії, потім за них забуває, коли робить начебто якийсь крок назустріч Путін. І, зрештою, все це робиться для того, щоб от нарешті сказати, що я втомився, в мене немає вже більше сил займатися цим питанням. Ну, мабуть, це підриває якісь там навіть ілюзорні шанси, які в нього були на здобуття цієї Нобелівської премії. Але так чи інакше, сьогодні вже пролунали там ланатики з його оточення, що скорше за все він буде вмивати руки. Ну, головне, щоб вони не припинили за гроші хоча б продавати зброю. Вже не йдеться там про те, що вони будуть активно сьогодні наполягати на посиленню цього тиску на Росію, але хоча б на вимогу європейських наших партнерів будуть продовжувати постачати зброю. Ну і от начебто сьогодні пролунало повідомлення, що розглядається все ж таки дозвіл на використання американської зброї далекобійної по стратегічним об'єктам. Ну, в принципі, вже сьогодні ці далекобійні дрони завдають великих збитків сьогодні російській, ну, нафтопереробній, в першу чергу, промисловості. Тобто, якщо до цього ще додадуть ті ракети, про які йшлося за останні тижні та місяці, то, відповідно, це збільшить наші шанси перекрити крани бензо- і газоколонки, да, яка, ну, втрачає свої потужності.
Бензоколонки.
І це дійсно відбувається на ситуації на внутрішньому російському ринку, коли з різних регіонів вже приходить повідомлення, що продають там не більше 10 літрів бензину,
Талони в Криму талони, да.
вводять талони. Тобто це перша ознака того, що дійсно криза загострюється. Ну і нам потрібно докладати всіх зусиль, щоб цей процес не тільки не припинився, але й набирав обертів.
Тобто, давайте підсумуємо по це Єрмак Віткофф. По-перше, я не побачив там Умєрова, заявляли Умєрова, а на фоточці був не Сибіга, це був же ж цей. Хто це був? На фото?
Ну, Кислиця там був.
Кислиця, да?
Ну, кажуть, що Умєров фотографував в якості фотографа виступив.
Я понял. Ну да, логічно.
Ну, хоча там же в них же в ролі стюардеси виступила
Стефанишина ж.
Ні, Стефанишина не полетіла, в тому Свириденко ж.
А, не по
Новопризначений посол, вона ж чомусь не приєдналася до цієї делегації, але вони скористалися літаком, вони ж доїхали до Швейцарії, а потім літаком їх довезла наша прем'єр-міністр, довезла їх до Сполучених Штатів, тому що вона користується президентським літаком традиційно.
службовим. А йому потім би дорікнули і потім би пред'явили, да? Що він же ж не має права.
Ну так.
Ну, да, ну,
Ну, це ж її ж називають стюардесою. Да,
стюардеса, да. Але бачите, як вони налякані все-таки громадянським суспільством, що ага, Єрмак, тобі ж потім пред'являть, що ти користувався і тому беруть прем'єра. Ну, це класно, це як той анекдот, пам'ятаю, був там, типа, не знаю, хто ця банда, но водила у них Брежнєв, да?
Брежнєв, да, приблизно так, да.
Леонід Ілліч, да?
Ну, але Віткофф насправді, ну, виступає за останні всі там місяці, в нього 6 зустрічей було в нього з Путіним. А це практично перша, наскільки я пам'ятаю, його зустріч з українським керівництвом. Тобто навіть оця інтенсивність його контактів з росіянами, вона вже підтверджує його таку набагато більш зацікавленість в цьому напрямку його діяльності, в цьому напрямку його контактів, тому що Кіт Келлог, який відповідав саме за український напрямок, його начебто відсунув.
Його в Росії не хочуть бачити, да, на Рашки не хочуть його бачити. У мене таке відчуття, що цей Стів Віткофф, у мене є знайома під домом, так вона його називає Вітька. Ну як це той Вітька? Який Вітька? Я, наче ж я ж Вітьок Вітька, там можна мене, да, там, і що той Вітька, і що той Вітька? Да, то вона каже, що да, то мені здається, що цей Вітька, він возить там Путіну якісь забаганки бізнес-плану. А що давай замутимо бізнес. Путіну, якого скільки там, 18 резиденцій по всій Росії, це ж не <laughs> як ото у Трампа на Флориді одне помістя, а у Путіна таких 18. Навіщо йому там ще ваші бізнес-плани? Хлопець грається в геополітику, а ви хоч пропонуєте йому там якусь фірмочку створити. Ну, якісь смішні, їй Богу. То мені здається, що вони от правда смішні, да, в своїх там бажаннях перетягти Путіна від Сі Цзіньпіна.
Ну, просто дійсно в росіян проблеми з розвідкою в цьому арктичному шельфі і в вже Тихоокеанському вздовж цього Сахаліна, Камчатки, там же були якраз критично важливі для них інвестиції у цих 5 грантів світового нафтового ринку, і один з них, саме британський, оце ExxonMobil, він же якраз і був зацікавлений в розробці, подальшій розробці, тому що це якраз напроти американського цього берега.
Да.
Їм потрібні в першу чергу не стільки навіть інвестиції сьогодні, скільки технології, тому що цей арктичний шельф, він вимагає дуже високотехнологічного обладнання, якого в Росії і не було, а навіть те, що було, немає можливості сьогодні, як от стало зрозуміло з цими нафтопереробними заводами, які вражають сьогодні українські дрони, то немає можливості відновити, відремонтувати, тому що там все зав'язано на там Siemens чи BASF, тобто на великі європейські корпорації, які постачали критично важливих вузлів для роботи цих величезних підприємств. А тепер терміни от навіть відновлення не визначені, тому що раніше там можна було літаком завести за лічені години з Європи, а тепер їм треба шукати якихось посередників треті країни, ну і знову ж таки робити це приховано, секретно, щоб не постраждали ті країни, яких вони будуть викуповувати через, ну, відкриті такі контракти з посередниками, або там шукати китайські якісь замінники. Ну, але Китайці на цьому якраз і роблять великий сьогодні свій гешефт, і якраз от те, що Путін летить до Сі Цзіньпіна аж на 3 дні. Сьогодні вночі він прибуває і буде до 3 числа, тобто 31, 1, 2, 3.
І третього ж будуть на параді буде, да? От, давайте про це поговоримо.
Ну так, але ж
Дуже важлива тема, тому що, на мою думку, тут або має бути заява. Ну, я виходжу з якогось припущення, що у Росії закінчуються ресурси. У них по 7 місяців 5 трильйонів недоїмка по дохідній частині бюджету.
дефіцит бюджету.
Дефіцит бюджету страшний. Да? То есть, і зараз ми можемо сперечатися, який у них буде дефіцит по кінцю року, 8 чи 10 трильйонів. Я просто для порівняння, весь бюджет Російської Федерації 42 трильйона рублей. То 8, навіть 8 трильйонів, це буде кожен п'ятий рубль не попав в бюджет.
П'ята частина.
Ну, це страшне. Як вони будуть верстати бюджет на 26-й рік? І чи, ну, фактично їм ніхто ж не позичить. Да? Буркіна-Фасо не хотіло б, може, позичить, та не позичить, чи Еритрея. Європа, Штати не позичать, і позичить може фактично тільки Китай. Тобто дати якісь позики. Да? І чи буде щось, тобто 3 числа для мене як один із визначальних днів для того, як буде продовжувати, в якому режимі буде продовжувати Російська Федерація війну. Тобто зазіхати на війну ще на півроку до весни, то треба ж цей ресурс десь брати. А якщо тим більше, що ми будемо їх, з задоволенням всякі їхні НПЗ, нефтепроводи, дружба, кружба гасить, да, то їм треба заручитися підтримкою хоча б Китаю, да, щоб Китай або ссуду їм дав таку мільярдів 50 доларів, або ж, ну, понятно, що військовими справами не впишеться, але все одно. І тобто для мене очевидно, що Путін їде випрошувати дружбу Китаю. Які шанси?
Ну от сьогодні вже пролунала інформація така з добре проінформованих джерел, що Китай начебто попередньо досяг 40% знижки вже на російську нафту, і, ну, чи тільки нафту, чи вже і газ. Тобто вони викручують руки, користуються цією кон'юнктурою, тому що якщо дійсно ці 50%, які сьогодні діють на індійські компанії, тарифи Трампа, якщо вони дійсно спрацюють, то тоді індусам доведеться дійсно шукати альтернативних шляхів, а величезна кількість російської нафти треба буде кудись її дівати. І оце якраз Китай намагається ще більш задешево її скупити. А на Китай, знову ж таки, Трамп не може сьогодні накласти відповідних санкцій, тому що дуже IT-компанії американські залежні від цих магнітів, від рідкоземельних металів. Тобто це ж порівнюють, що там оцей контракт, який, ну, знову ж таки, засекречені дані цих контрактів, по яким американці могли б отримати українські родовища рідкоземельних металів. Там вже не зрозуміла там формула, на яку якраз опікувалася наш нинішній прем'єр-міністр.
Але в порівнянні з російськими ресурсами це копійки, тобто в них набагато більше потужності, тому саме цим вони намагаються, я так розумію, зацікавити. То якщо китайці вам перекриють канали постачання, то ми можемо вам дати альтернативні. Тобто тут вони грають на якраз цих протиріччях і конфлікту інтересів, які в цьому там трикутнику чи квадраті виникають між цими чотирма країнами. Ну і вже, бачите, вихваляються всі російські очільники, що, бачите, господин назначив мене любимою женою, як в тому фільмі, да, що посадили що на цьому параді Путін буде сидіти по праву руку Сі Цзіньпіня, по ліву руку буде сидіти оцей Кім Чен Ин, тобто така <laughs> компанія в Путіна, <laughs> два міжнародних парі, і, правда, чомусь саме до них Трамп проникся такою симпатією.
Класно дуже, да.
<laughs> І
Да, цікаво дуже.
висловлював свою повагу до цих персонажів. Да? Угу.
Я просто читав недавно, китайці побудували росіянам в Алтайському краї біля Бії завод з виробництва пороху. І він наче ж російський завод. І мало того, це я про китайський, як Китай видає кредит. Китай кредитував Росію, але на цей кредит китайці приїхали, навіть китайські робітники. Тобто, <laughs> якби от вам гроші, купіть у нас.
Купіть у нас.
І китайці приїхали, побудували завод, поставили, привезли станки, поставили лінії і тепер постачають бавовну, основний компонент, ну, хлопок для виготовлення пороху.
Для виготовлення, да.
Іначе порох російський, але все китайське. То я кажу, ну я дуже люблю простими словами пояснювати, я ж з студентами працюю, да, що це як вроді ви пішли на базар, вам треба купити сало, сметани і апельсин. Ну, у вас нема грошей, і продавець апельсинів каже, скільки грошей треба? Ну, 1000 треба на сало, сметану і апельсини. Я дам тобі 1000, але тільки апельсини. Тобто без сала і сметани, куріть бамбук. Тільки апельсини. Тобто, я думаю, що китайці, якщо і будуть кредитувати Росію, то тільки на таких умовах. Але все одно це ж буде... Ну, от я дивився, якась китайська фірма, ну, я в них там слабо розбираюсь в їх назвах, але отримала замовлення, виграла тендер на постачання 700 тисяч комплектів термобілизни. Значить, супостат збирається своїх же ж оцих орків десь ще вдівати на зимовий період. О, це Китай виборов цей тендер. Тобто я думаю, що так, Китай готовий допомагати, але я ж не думаю, що вони хоч один патрон чи один снаряд продадуть Росії.
Ну, вони ж відпрацювали за останні 20 років, вони на країнах не тільки африканських, да, але і азійських, і навіть європейських, ці балканські колишні країни, вони ж відпрацювали цю модель, коли вони начебто дають дуже вигідні кредити, але відсотки потім по цих кредитах Зростають. Там спеціальна така модель відпрацьована, що перші роки майже наче нічого не сплачуєте. Ці вони начебто дають майже там безпроцентні кредити на перші роки, але потім завдяки цій формулі збільшення відсотків по кредиту вони практично стали власниками багатьох стратегічних об'єктів там вже в десятках країн, я ж кажу, африканських і латиноамериканських, і вони таким чином просувають свої стратегічні інтереси.
От навіщо Зеленський тролить Трампа? От він каже, якщо там, типа, ну, дедлайн же ж виходить 12 днів, якщо там Путін не піде на переговори, то Трамп мусить щось зробити. Навіщо він його тролить? Мені здавалося б, що, ну, було б логічніше, щоб це зробив. Знаєте, як класно потролив Трампа президент Португалії.
Абсолютно, я тільки хотів це сказати, да, що краще це робити вустами <laughs> країн, так скажемо, союзників, але з невеличкою економікою, яка не дуже постраждає від <laughs> накладання нових тарифів, тому що в них виявляється довга історія протистояння з цим португальським президентом. Він його спочатку, Трамп його образив, тому що коли в 18-му році він з офіційним візитом прибув до Білого дому, то, по-перше, Трамп під час спілкування, знову ж таки, як він це любить перед камерами, він перескакував внутрішньо з однієї внутрішньої теми на іншу внутрішню тему, тобто, ну, взагалі майже не торкався питань <laughs> співробітництва з Португалією, що засмутило португальського президента. І більше того, він потім почав згадувати, що ось там Кріштіану Рональду тоді в той рік знов таки отримав там золотий м'яч, і Трамп каже: а як ви вважаєте, от Рональдо, цей Кріштіану, він би на ваших президентських виборах вас би переміг, пане президент? То той так замислився, каже: ну, вибачте, навряд чи, тому що ми ж не США, <laughs> натякаючи на перемогу Трампа, да, шоумена, який переміг. Ну і потім, якраз коли вони вже після цього прощалися, то цей бразильський, ой, бразильський, кажу, португальський президент, він виконав оцей улюблений прийом Трампа, коли він під час рукотискання починає тягнути. І він так сильно тягнув, що Трамп втратив рівновагу. Да? Тобто, ну, у них така була тоді напружена така між ними ситуація. Там ще якийсь був момент. І тепер, от бачите, перший європейський лідер, який відкрито сказав, що є серйозні підстави вважати Трампа ще, можливо, з радянських часів, да, агентом спецслужб тодішніх радянських, потім російських. Ну, це ж всім було відомо, що саме після першого відвідання Радянського Союзу в 87-му році Трамп повернувся до Сполучених Штатів і одразу ж там щось 90 тисяч доларів витратив на платну рекламу, де заявляв, що абсолютно безглуздо воювати з Радянським Союзом, треба налагоджувати зв'язки. І тоді вперше заявив про свої президентські амбіції.